Тут народжується майбутнє української авіакосмічної галузі. Так відбувається навчання. Діти на авіасимуляторах імітують політ. Для цього задіюють проектори, які на великих екранах відтворюють картину неба. Але сонячне світло стає на заваді.
На жаль, через панорамні вікна навчатися вдень було неможливо. Потрібні були вартісні штори, блекаути. Для нас це була непідйомна сума, тому ми вирішили звернутися про допомогу до депутата Бориса Сікліцького.
Зараз надзвичайно важливо розгледіти у молоді майбутніх джусів, розкрити їхні таланти. Тому без вагань відгукнувся на прохання придбати сучасні штори Blackout.